Слідчі поліції повідомили про підозру учасникам організованої злочинної групи, які виростили на Вінниччині цілу плантацію конопель для виготовлення та подальшого збуту канабісу. Наркобізнес налагодили троє уродженців Луганщини – двадцяти трьох, тридцяти п'яти і тридцяти семи років. Дурман ділки висіяли у лісовій місцевості, приховавши подалі від людських очей. Виростити встигли, а от збути – ні. Зловмисників спіймали на гарячому саме під час збору врожаю. Масштабну наркоплантацію правоохоронці ліквідували, водночас вилучили понад сто п'ятдесят кілограмів канабісу та близько тисячі рослин коноплі. Кримінальне провадження відкрито за статтями про незаконне вирощування та виготовлення наркотичних засобів з метою збуту. Водночас повідомлено про підозру трьом спільникам угрупування з Дніпропетровщини, які допомагали у зборі конопель.
Окрім канабісу і коноплі, вилучені, вилучені мобільні телефони, грошові кошти, банківські карти, господарські приладдя, фасувальні матеріали та транспортні засоби. На вилучене майно накладено арешт. За процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури організованій групі у складі трьох осіб та їхнім пособникам повідомлено про підозру. Судом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна.